Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчужани безвідповідально ставляться до заміни власних паспортів. Кременчуцькі водолази-рятувальники відточують свою майстерність у навчальних тренуваннях, а кременчуцькі школярі перемагають в обласних конкурсах. Про це та інше просто зараз. Не перемикайте. 1 лютого виконком міської ради прийняв рішення про демонтаж та евакуацію рухомого майна з метою впорядкування об'єктів благоустрою міста. Першим у переліку після інвентаризації виявився кіоск по вулиці Бутиріна поблизу житлового будинку номер 58. Чи законно розташований зазначений об'єкт, дізнавалася Ірина Скрипачова.
На цьому місці кіоск стоїть давно, і якщо б мешканці прилеглого до нього житлового будинку не скаржилися до міськвиконкому, його б господарю дозволили працювати і далі. Сусідство занадто гучне і веселе, що не всім подобається. Ще на початку листопада власник майна отримав повідомлення з'явитись в управління контролю за станом благоустрою міськвиконкому. 26 грудня спеціалістам управління був підготовлений та вручений припис з вимогою до 2 січня 2013 року прибрати кіоск, який функціонує без правовстановлюючих документів, чим порушується закон України про благоустрій міста. Сьогодні порушника повідомляють вже про демонтаж та евакуацію кіоска у примусовому порядку.
Управління контролю за станом благоустрою проводить роботи по наведенню порядку в місті Кременчук. Ми проводимо інвентаризацію металоконструкцій на предмет законності їх розміщення. Даний торговий об'єкт представлений, знаходиться без дозвільних документів. Хочу вам наразі представити процедуру здійснення контролю законності розміщення металоконструкцій в місті Кременчук.
Копію повідомлення друкують у засобах масової інформації. Методом наклеювання залишають папір на самому кіоску. Фахівці управління контролю за станом благоустрою та екологічної безпеки виконкому складають акт фотофіксації про розміщення обяви, яка містить інформацію про дату проведення демонтажу в примусовому порядку. У даному випадку цей термін визначено з 11 до 15 лютого.
У Кременчуці на вулиці Першотравневій розпочалися роботи з омолоджувального обрізання дерев. Дві бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», 12 працівників та 6 одиниць техніки працюють на ділянці від бульвару Пушкіна до зупинки вулиця Перемоги. Варто чи ні обрізати дерева, з'ясовували наші кореспонденти.
Варто, твердять фахівці. По-перше, сухі й аварійні дерева – це потенційна загроза безпеці пішоходів та автомобілістів, а також дротовим комунікаціям. По-друге, це необхідний прийом догляду за рослинами. По-третє, врешті-решт, благоустрій міських вулиць. Обрізають комунальники старі сухі гілки, на місці яких з часом із сплячих бруньок з'являться молоді пагони і сформується нова крона. І хоча не всі дерева однаково переносять таке омолодження, тополя швидко відновлюється. Ці рослини рекомендують обрізати один раз на 2-3 роки. Дві бригади працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» за допомогою спецтехніки, автомобільної драбини, подрібнювача та вантажівок приводять вуличні насадження до ладу. Територія, де ведуться роботи, огороджена, але ці тимчасові незручності для пішоходів та водіїв авто безумовно себе виправдають. Не варто забувати і про таке сезонне лихо для багатьох мешканців міста, як алергічна реакція на тополиний пилок. Омолодження дерев і цю небезпеку зменшує.
У Кременчуці невпинно зростає кількість громадян, які значно прострочують обов'язкові терміни заміни фото в особистому документі – паспорті. Кременчуцькі фахівці Державної міграційної служби стурбовані такою нездоровою тенденцією, адже у нашому місті лише за минулий місяць більше 200 кременчужан вчасно не звернулися за зміною фото у паспорті. Незначні штрафи порушників не лякають, тож ситуація не змінюється.
Ще півроку тому для того, щоб виписатися чи прописатися, отримати паспорт чи вклеїти в паспорт нове фото при досягненні певного віку, громадяни поспішали до паспортних столів при ЖЕКах. Але все змінилось після того, як було сформовано нову державну структуру – міграційну службу. Саме територіальні підрозділи міграційної служби мають повноваження щодо оформлення нового паспорту, виписки, прописки, вклейки фото, видачі паспорту при зміні прізвища. Громадяни, не потребуючи більше послуг паспортних столів при ЖЕКах, вирушили на прийом до фахівців міграційної служби. Відповідно, потік людей, які приходять до територіальних підрозділів, збільшився в декілька разів, і на кожного співробітника служби зросло навантаження. Згідно розрахунків, які провели працівники служби, для того, щоб обслужити кожного відвідувача, в середньому потрібно 5-7 хвилин. Але, на жаль, це не завжди вдається. І ось чому.
Теперь, согласно положению о национальном паспорте гражданина Украины, по достижению 25-45-летнего возраста необходимо вклеить фотографию в свой паспорт. И сделать эту процедуру нужно в течение одного месяца. Согласно статье 197 Админкодекса, за нарушение этого положения предусмотрена оплата штрафа от 17 до 51 гривны. Штраф небольшой, но сама процедура фиксации этого нарушения занимает порядка получаса.
За словами Тетяни Печериці, лише за минулий місяць до їх територіального підрозділу для вклейки фото у паспорт звернулось близько 500 осіб. Із них практично кожен третій громадянин прийшов з простроченим терміном. Причому терміни тут дуже різні – від одного місяця до півроку. Але трапляються й випадки, коли термін заміни фото минув 3, а то й 5 років тому.
На каждого третьего мы должны вместо 5 минут уделить 35 минут примерно для составления протокола, для объяснений.
И так далее. И точно так же при смене фамилии по заключению брака или расторжению брака примерно каждый пятый идет с опозданием. За прошлый месяц таких паспортов было выдано порядка 60. Вот посчитайте, сколько времени мы тратим напрасно.
Тобто через певну категорію громадян потерпають як працівники міграційної служби, так і сумлінні кременчужани, які б мали отримувати свої послуги за лічені хвилини, а замість того змушені годинами просиджувати у коридорах.
Хочу еще раз обратиться ко всем гражданам Кременчуга. Пожалуйста, приходите в срок. После того, когда вам исполнилось 25 и 45 лет, в течение месяца, не позже, приходите, приносите с собой документы, это всего лишь две фотографии и паспорт. И сдавайте на вклейку фото. Экономьте свое время и время наших сотрудников.
Успішним для кременчуцьких школярів став обласний етап третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка, який відбувся 2 лютого в Полтаві. Перше місце між собою розділили Анна Захарова загальноосвітньої школи номер 8, Діана Гомілко з 30-го ліцею та учениця Кременчуцької спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови номер 10 Анастасія Бабченко. Саме вони 9 лютого представлять школярів Полтавщини на загальнонаціональному етапі конкурсу. Крига скресла, а до купального сезону ще далеко. Водолази Кременчуцької водолазно-рятувальної станції у проміжках між рятуванням відчайдушних рибалок взимку та відпочивальників на пляжах влітку не байдикують, а тренуються рятувати. Зима для водолазів Кременчуцької рятувальної станції – найкращий час для тренувань та відточення майстерності. Кількість викликів мінімальна, час на чергування на пляжах, як у літній купальний сезон, не витрачається. На одному з обов'язкових регулярних навчальних тренувань водолазів сьогодні побували і ми. Водолази працюють у так званому гідрокостюмі мокрого типу. Він пропускає вологу усередину, але не випускає тепло назовні. Аби забезпечити тіло додатковим теплом, перед зануренням водолазу наливають у костюм теплої водички. За бортом +1, а вони пірнають. Те, про що нам холодно навіть подумати, водолази зобов'язані робити за будь-якої погоди, аби не втрачати кваліфікації. Як водичка?
Водичка прохладненькая. Ощущение хорошее, правда, вот лицо открытой части замерзает быстро. Видимость у нас данные недели 2-3 хорошая, метров 5. Под водой что рыба плавает иногда, проплывает, раки есть. Страхующий водолаз дает водолазу под водой через кончик сигнальные сигналы. Там, стоп, направо, налево пойти, прямо идти, выводит на цель. Вот, если что-то ищем, определенные какие-то моменты, то подсказывает, где это, если мы с поверхности видно.
Досвідчені спеціалісти зануренням наймолодшого водолаза задоволені.
Ну, нормально работает, по сигналам ориентируется хорошо.
Куда направишь, туда идет. Все как положено.
Взимку під водою водолази не тільки не дають собі відвикати від тиску води та відпрацьовують сигнали, які їм подають з поверхні. Ще вони вчаться долати холод, бо навіть у пристосованому до зимових занурень костюмі водолази таки мерзнуть у воді майже нульової температури.
То в нашем снаряжении, нашем, минут 40 – это идеальное время. Больше вряд ли, потому что начинает уже типать от холода. Приучаешь организм перебарывать просто свое состояние, потому что действительно неприятно, когда начинаешь мерзнуть, начиная от кончиков пальца, заканчивая кончиками рук.
Відчайдухи навіть відмовляються від підігріву костюма теплою водою.
То, как одевается водолаз, то просто как он хочет, так и одевается. Хочет — наливает, хочет — не заливает.
Почему вы не заливаете?
Ну, не хочу. Я же баловать не хочу себя, понимаешь?
Важко у навчанні, легко в бою. А бойова пора у рятувальників – весна та літо. Тоді не до тренувань. Тоді навичок водолази набувають безпосередньо під час роботи. Правобережну частину нашого міста, колись окреме поселення Крюків, було приєднано до Кременчука 1817 року. З тих пір кременчужани та крюків'яни живуть в одному місті, але і досі називають себе по-різному. Вікторія Пальчик дізнавалася, чому.
Зараз ми знаходимося на в'їзді до нашого міста, про що й свідчить надпис «Кременчук». Але мешканці правобережжя називають себе крюків'янами, а не кременчужанами. Чому відбувається саме так, ми поцікавились сьогодні у людей.
Крюковянами.
Чому?
Раковка есть Раковка. Это отдельный район называется. Это не город. Это отдельное государство. Это не один город. Дороги убирают в городе каждый, каждый раз, а здесь никогда не убирают дороги.
У нас навіть немає нормального зв'язку із лівою стороною Дніпра. Хіба це міст у нас, який вже нам будують, ремонтують. Це вже півстоліття.
Обещают.
Кременчужанка. Адрес напишем Кременчуг. Я всю жизнь прожила и город Кременчуг, и все. Я не отделяю.
Кременчужанином. Я вже тут 30 років живу.
Раньше было так, да. Крюківчани, кременчужани. А сейчас я, например, считаю себя кременчужанкою.
В якому б районі не жив, все одно будеш кременчужанином.
Всегда эта сторона была Крюков, как вот молодежный, тоже ж так, молодежный, вот и мы так. Крюков, станция Крюков была тоже тут, железнодорожный вокзал. И так люди, ну, если прожили по 80-90 лет, с начала основания Крюкова, так и называют Крюковчанка. <laughs> Хотелось бы, чтобы правую сторону Кременчуга не забывали. И тоже почаще тут что-нибудь делали для Крюкова и для жителей.
Крюків'янкою.
Чому?
Ну, я ж на Крюкові живу.
Це ж один Кременчуг, правильно вважається.
Я был на севере, на Дальнем Востоке, мне Кременчуг всегда, только Кременчуг и все. Мне есть с чем сравнивать.
Крюків'янин.
Чому?
Родився.
Здесь мы уже как единое целое такое. Все друг друга знают, по улице идешь, и все с тобой здороваются. Как в селе, знаете. Все друг друга знают, все друг с другом здороваются.
Я Крюков, я тут виросла в Крюкові, родилась і виросла, так що крюків'янка.
Крюків'яни. Крюкові живемо.
Ми кременчужани. Ну це все одно, що Україну навіть ділить. Ми всі українці, правильно? Де б не жили, в Донецьку або в Ужгороді. Ну так само і в Кременчугі. Хто його ділить? Ми кременчужани і все.
Кременчуцький «Кремінь» нарешті здобув свою першу перемогу у цьому році. У товариському матчі проти криворізького «Гірника» наші земляки забили тричі, а пропустили лише один м'яч. 3-1 на користь підопічних Юрія Чумака. Поєдинок бачив Дмитро Демиденко.
Перші 30 хвилин зустрічі команди провели на поле настільки безбарвно та мляво, що нечисленні уболівальники, які зібралися на трибунах Кремінь-арени, розмірковували, чи не піти зі стадіону додому. Більш-менш небезпечний момент виник тільки на 33-й хвилині. Кременчужани провели атаку, яка закінчилася ударом по воротам Гірника. Ще через 5 хвилин підопічні Юрія Чумака ледве не забили. Непогано пробив головою Олександр Буличев та влучив у поперечину. А буквально за мить до перерви чудову нагоду відзначитися втратив новачок Кременя Валерій Мазур. Він вийшов сам на сам з голкіпером гостей, але його удар виявився неточним. Другий тайм видався значно цікавішим. Першими забили гості. Забутий захисниками господарів у штрафному майданчику Андрій Григорик потужно пробив, і після рикошету м'яч опинився у воротах Віталія Прокопа. З відповіддю кременчужани не забарилися. Швидкий прохід по флангу Євгена Опришка завершився точною подачею на кут воротарського майданчика Гірника. І Юрій Слабишев вкотре продемонстрував свої бомбардирські якості. Головою переправив м'яч у сітку. Минули 17 хвилин, Кремінь отримав право пробити 11-метровий. Його чітко виконав Євген Опришко. А на 84-й хвилині арбітр матчу вдруге призначив пенальті. Заробив його Сергій Івлєв. Сам винуватець пенальті реалізував. Тож 3-1 на користь господарів. У складі Кременя під час поєдинку з Гірником встигли зіграти 23 футболіста. Перегляд потенційних кременчужан триває повним ходом. Вже підписаний річний контракт з Сергієм Степанчуком, який останнім часом грав у першій лізі. Планується підписати угоду з півзахисником Дніпра-2 Володимиром Ткаченком. Тренується разом з командою кілька футболістів із Луганська та Харкова.
С завтрашнего дня у нас начинается уже серьезная работа, двухразовая. 8 числа, жалко, у нас не получится сыграть игру. Мы на 7 договорились с «Металлистом». Они буквально 2 дня назад отказались. Потом позвонили нам дубль «Металлиста». Потом позвонил дубль Кривбаса, давайте сыграем, сыграем. Вот сегодня позвонили, им клуб не выделил солярку для того, чтобы 150 километров проехать. Ну, что мы можем сделать? Нет, значит нет. Если не найдем спарринг на 8, значит, двухстороннюю игру сыграем. Планы у нас до 17 числа мы готовимся в Кременчуге. Это у нас сейчас вот вторые сборы с 4 по 17 число. 14 числа запланирована игра с ФК Карловкой.
Чим живе Кременчук? Кременчуцькі новини проінформують вас завтра. Традиційно о 21-й. Наша редакція приймає телефонні дзвінки за номером 78 08 18. Тож, якщо вам є про що повідомити кременчужан або потрібна допомога журналістів, звертайтеся. На цьому все. Побачимося.